Всі ж чули десь на просторах Тіктоку чи Інстаграму цю тривожну, таємничу та трохи моторошну пісню. Це Лорі Андерсон, і вона
Дивно схожа на Вів'єн Вествуд.
Ні. І вона випустила пісню «О Супермен» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Так а хто така ця Лорі Андерсон? Я знала про неї тільки через пісню «О Супермен», але виявилося, що вона прям креативний двигунчик. Андерсон ще створює картини та інше візуальне мистецтво, яке теж, як і «О Супермен», дивне та некомфортне. Дивіться, скільки тут дрібних рисочок, які асоціюються з тривогою та небезпекою. Андерсон створює авангардне мистецтво і одягається відповідно. В її стилі видно якісь японські нотки, місцями футуризм, а ще панк. Не дарма моє альтер-его вискочило з цією асоціацією з матір'ю панку Вествуд. Фішка стилю Андерсон – її зачіска. Колюча, як їжачок. Коротка та гостра, як пики, вона наче кидає виклик суспільству. Ця зачіска не змінювалася роками, як і сама Лорі Андерсон, яка завжди обирала свободу залишатися собою.